Добрий день, я Погуляй Софія, учениця одинадцятого класу, вихованка гуртка «Основи екологічного моніторингу» ДОЕНЦ. Пропоную до вашої уваги проєкт «Система централізованого управління параметрами мікроклімату у спорудах захищеного ґрунту». Проєкт розумної теплиці – проєкт розроблено для вирощування овочей в умовах посушливого клімату і за недостатньої вологості в Донецькій області. Висока температура, посуха, відсутність дощів сильно знижують урожайність овочевих, що призводить до необхідності використовувати споруди захищеного ґрунту. Теплиця – досконала конструкція для захищеного, має великий об'єм, що дозволяє вирощувати в ній високостеблеві овочеві рослини, а також працювати всередині приміщення. У теплицях підтримується заданий мікроклімат за допомогою інженерних мереж та систем. Основне призначення – вирощування ранніх та позасезонних овочів, а також розсади для відкритого та захищеного ґрунту. Мета проєкту – розробка ефективної системи керування мікрокліматом в спорудах захищеного ґрунту, яка дозволить забезпечити необхідну температуру, вологість та освітлення для рослин протягом усього року, покращити врожайність та якість продукції і знизити витрати на енергопостачання. Завдання дослідження – визначити вимоги до мікроклімату, проаналізувати параметри температури, вологості, освітленості та рухливості повітря, необхідних для різних рослин на різних етапах їх розвитку. Оцінити різні типи обладнання для вентиляції, кондиціювання, опалення, освітлення та поливу. Провести порівняльний аналіз енергоефективності та продуктивності обладнання. Методи та технології. Аналітичний дозволив отримати високоякісну інформацію про наявні технічні рішення, технічні засоби автоматизації та методи керування мікрокліматом. Моделювання розроблено проєкт теплиці з управлінням мікрокліматом. Під мікрокліматом теплиці розуміють регулювання наступних параметрів: температури повітря та ґрунту, їх вологість, тривалість світлового дня, освітленість, рухливість повітря та його газовий склад. Для цього необхідно впровадження таких інженерних систем, як вентиляція та кондиціювання, опалення, освітлення та організація поливу. Система вентиляції та кондиціювання підтримує температуру, вологість повітря, рухливість та необхідний склад повітря. Система опалення регулює температуру повітря та ґрунту, види обігріву – сонячне, біологічне, технічне. Освітлення контролює тривалість світлового дня та освітленість усередині теплиці. Полив підтримує необхідну вологість ґрунту, різновиди поливу – поверхневий, внутрішньоґрунтовий, дощування та краплинне зрошення. Необхідні параметри мікроклімату теплиці змінюють залежно від вегетації культур, за сезонами року, від тривалості світлового дня, зміни дня та ночі, від погоди, сонячна або хмарна, від провітрювання споруд. Крім того, різні культури вимагають своїх оптимізованих параметрів мікроклімату. Щоб забезпечити оптимальні умови для рослин, необхідно автоматизувати систему контролю мікроклімату в теплиці. Для забезпечення рослин життєво важливих умов у теплиці застосовується автоматика, яка включає декілька основних систем.
Регулювання температури в приміщенні за допомогою автоматичного провітрювання, автоматизація поливу рослин в заданий час або в залежності від потреби, забезпечення необхідного рівня освітлення для активного процесу фотосинтезу, опалення теплиці в холодний період року. Для автоматизації процесів в теплиці ми запровадили інженерні системи і обрали обладнання, що на сьогодні пропонується на ринку. Контролер поливу Whiteline модель V L тридцять один тридцять є електронним пристроєм, який призначений для автоматизації поливу рослин. Універсальний цифровий терморегулятор моделі X H Y чотирнадцять одинадцять. Його основні технічні характеристики включають програмний діапазон температур від мінус п'ятдесяти п'яти градусів за Цельсієм до ста двадцяти градусів за Цельсієм, а також можливість перемикання між режимами опалення і охолодження. Контролер з виносним датчиком вуглекислого газу призначений для моніторингу загальної якості повітря в приміщеннях та визначення рівня концентрації вуглекислого газу. Датчики температури – це термопари, що складаються з двох провідників різних матеріалів, які з'єднані на одному кінці і створюють термічну пару. При зміні температури утворюється електрорушійна сила, яка залежить від різниці температур між кінцями термопари. Датчики вологості – це пристрої, які використовуються для вимірювання кількості водяної пари в повітрі. Вони можуть бути оптичними, механічними або електронними і зазвичай вимірюються відносною вологістю. Датчики складу повітря можна класифікувати на каталітичні, напівпровідникові та інфрачервоні. Інфрачервоні датчики є найзручнішими та надійними. Принцип їх роботи базується на тому, що повітря з частинками газу за повітря без нього та по-різному розсіюють світло в інфрачервоному діапазоні. Обладнання теплиці такими контролерами і відповідними датчиками дозволить автоматично керувати процесами поливу і освітлення овочів, підтримувати необхідну температуру і концентрацію вуглекислого газу. Датчики самі по собі не мають жодної цінності, допоки не буде чогось, що збирати та оброблювати дані, які з них надходять. В ролі мозку будь-якої системи зазвичай виступає мікроконтролер або мікропроцесор. Різниця між мікроконтролером та мікропроцесором наступна. Зазвичай мікроконтролер працює з вбудованою флеш-пам'яттю, в якій виконується і зберігається його програма. Для того, щоб полегшити працю працюючих людей та виключити вплив людського фактора на дозрівання врожаю, необхідно автоматизувати роботу всіх систем теплиць. Це дозволить: перше – оптимізувати інженерні комунікації, друге – підвищити врожайність, третє – контролювати витрати енергоресурсів та четверте – зменшити трудовитрати. Однак автоматизація автономно працюючих систем не забезпечить ідеальних умов для вирощування рослин. Тому велику роль у створенні досконалого мікроклімату грає інтеграція автоматизованих інженерних систем управління в єдиний комплекс із централізованою системою управління. Висновки. Централізована система управління дозволяє: перше – збільшення врожайності за рахунок підвищення якості роботи обладнання, точності підтримки параметрів та режимів регулювання. Друге – скорочення витрат на та витрат на обслуговування. Третє – організувати віддалене управління та контроль за всіма параметрами системи. Та четверте – здійснювати діагностику та прогнозування аварійних ситуацій за архівними даними серверів, скорочуючи кількість позаштатних ситуацій. Дякую за увагу.